Сил для того, щоб відкликати депутатів, які не працюють на користь громади, і депутат завжди несе політичну відповідальність за всі свої дії, незалежно від рівня ради, яку представляє.
Сергію, в мене запитання, будь ласка, запитання в мене після виборів до...
Дякую.
Сергію! Сергію, будь ласка, на запитання. Після виборів до міської ради Юрій Луценко заявив, що черкаська фракція БПП попала під вплив торпедовської братви і буде вся розформована. Але цього не сталося. Будь ласка, скажи, будь ласка, коли це вже нарешті станеться? Коли вже буде розформована черкаська фракція БПП, бо Юрій Луценко заявив про це, сказав, що вона попала під вплив торпедовського групування, він про це прямо відверто сказав по телебаченню, але цього не відбувається. Скажи, будь ласка, коли це відбудеться?
Невдовзі Юрій Луценко буде в Черкасах, і можна буде поставити йому це питання. Я думаю, він більш ніж вичерпно відповість на те, що він говорив і що він буде робити. Дякую.